Порізані стрілочки кидаємо в кип'ячену підсолену воду. Ось дві жменьки. Так ось. І хай кипить. Проварили десь хвилин 5. Трошки змінило колір. І витягуємо стрілочки. Стрілочки додаємо по чуточку чорного перцю. Такі в мене травки є середземські, і трошечки щепоточку солі. Це я подрібки сюди додала. Тепер соєвого соуса трішки. Приблизно чайну ложечку я додам, тому що у нас тут є сіль. Якщо буде мало, тоді ще добавлю. Рецепт не провірений. Подивилась в інтернеті і хочу зараз спробувати і сказати вам, чи можна його робити, чи ні. І ще додам трошки олійки. Олійки додам столову ложку цілу. Тепер все треба перемішати. Зараз. Так, перемішала. Тепер будемо пробувати. Ну, що я вам скажу? Салатик непоганий. Самі стрілочки солодкуваті. Тут вся сіль, олійка, перчик, все можна навіть додати ще яких-небудь приправочок таких на ваш вкус. Не знаю даже. Дам трошки паприки. Паприки додала. Уже куштую. Ну, взагалі-то можна їсти. Якщо до м'яса, картошечка, це буде дійсно смачно. Все, перевіряйте тепер ви.